Ну, hello.
Okay.
У мене є відео на каналі про мої незручні ситуації, в якому я згадала, що мене не дуже любили в школі, з мене сміялися, мене ображали і такі всякі хуйні, не дуже добрі. Ну і я вирішила зняти про це відео, тому що думаю, що багатьом, кому це може відгукнутися ця тема. Почнемо з того, що я з Львівської області. І у нас в Львівській області є дуже цікавий діалект, в якому не кажуть банка, а кажуть слоїк, не кажуть нічого, а кажуть нич. І такі всякі різні цікаві слова. Все почалося в другому класі, можливо раніше, можливо трошки пізніше. Ну це була початкова школа. Я була дуже такою дитиною, яка хотіла показати себе супер правильно, що не можна казати нич і слоїк і тому подібні слова, а треба казати правильно. А такою я була дитиною. Їх можна зрозуміти, що я цим всім дуже бісила всіх, тому що ну кожна людина має право говорити так, як вона хоче. Але почнемо з того, що я була дитиною, добре? І це не дає їм причини наді мною сміятися. Я дуже сильно всіх цим задовбувала, і мене ображали, наді мною сміялися. Ну, мене просто не любили, якось хотіли показати свою антипатію до мене. Я ще була висока, найвищою в класі, можливо, найвищою в школі далі. Всі казали, що я дилда, що я як палка, ходжу, найвища. Та я не дуже ж така висока, я насправді 169 сантиметрів зросту. Просто я, напевно, що була найвищою в своєму селі, <laughs> тому так мене називали, що я дилда, палка, найвища і взагалі, типу таке ніби це щось таке страшне. Ну і ще я була така досить закрита, сором'язлива, дуже така тихенька, і, можливо, їм це давало ще одну причину, аби наді мною сміятися, якось мене ще принизити і так далі. І, коротше. Але коли я вже підросла, було в четвертому-п'ятому класі, може навіть вже в шостому, я зрозуміла, що так робити не треба. Тобто не треба всіх переправляти, і кожна людина має право говорити так, як вона хоче. Але насмішки все одно не перестали відбуватися. Наді мною сміялися вже не з якоїсь причини, а просто так, тому що я колись там когось переправляла, я колись там когось бісила, і взагалі я висока, я тупа, тому можна з мене сміятися. Ну, звичайно, такі причини існують. Ну, я, звичайно, нікому не давала відсіч, тому що я була, ну, можна сказати, сама, бо був мій клас і була я. Навіть коли я щось пробувала сказати їм щось відповідь, вони так трохи підсміювалися, ніби я казала щось тупе зовсім. Зі мною вчився ще мій кузин, і він старався мене якось мене підтримати. Він зі мною сидів разом, дружив зі мною, у нас були дуже хороші стосунки, ми сміялися разом. Коротше, він був моєю такою групою підтримки. Але от коли його не було, я була сама. І що я буду робити проти цілого класу? Ну, звичайно, я сиділа просто мовчки, собі слуховувала ці всі образи. Мені могли просто м'яч кинути в рюкзак і почати з цього сміятися. Я розумію, що там немає нічого такого образного, типу, ну що такого, що мені кинули рюкзак в сумку. Але мене ображав сам той факт, що з мене сміються. Це ж ненормально взагалі, що ви робите, блядь, ненавижу всіх.
Ну, а потім ще з часом я здружилася з однією дівчинкою, навіть з двома. Одна була нормальна, насправді вона рідко над мною сміялася, взагалі, може, навіть не сміялася, я просто не пам'ятаю. Ну, вона старалася не брати в цьому участь, тому що вона справді була хороша дівчинка, розумна. Ось і ми з нею так досить добре спілкувалися, і була ще одна, з якою я теж подружилася, але вона була така, можливо, вона трошки залежала від думки тих, хто мене ображав. Типу, вона не хотіла якось зливатися з колективу, хотіла дружити з ними, тому що з ними було вигідніше дружити, ніж зі мною, можливо, так, не знаю. Вона деколи за мене заступалася, справді. Типу, вона раз сказала, що ну, дівчата, ну якщо я хочу дружити з Юлією, чому я не можу з нею дружити? Але це було досить рідко, і вона більше спілкувалася з тими, хто мене ображав, і була більше на їхньому боці, ніж на моєму. Я вирішила раз їй розказати, що мені подобається один хлопчик в школі. Я це вже розказувала. От я їй сказала, ти можеш підійти до нього і поговорити з ним, спитатися його, чи я йому подобаюся, чи взагалі що він про мене думає. Я боялася сама до нього підійти, тому що я розуміла, що він зі мною навіть не стане говорити і буде теж наді мною сміятися, тому що він знав, що мене не люблять, мене взагалі півшколи не любило, ну, окрім, звичайно, старших. Вона мені сказала, так, добре, я піду його запитаю. Я стала чекати на перерві. От стою, чекаю, чекаю, і вона приходить і каже, що він зараз сюди прийде в клас. Я така, що? Де? Каже, щоб він не приходив. Вона каже, ну як я можу йому сказати, що він не приходив, як я вже йому сказала, бо він прийшов. Я така, я ж тобі сказала, що ти лише в нього запиталася. Вона така, ну так вийшло. Ну вийшло, то вийшло, добре. Я вже тоді була на стресі, на дуже сильному стресі, тому що я не знала, як себе поводити перед ним, як взагалі себе поводити, що йому казати, як з ним про це говорити. І взагалі я дуже сильно цього боялася, тому що це була моя перша любов шкільна. І що ви думаєте? Коли настала перерва, він прийшов разом із своїми друзями, і всі почали з мене сміятися разом із тою моєю подругою. Ну, мені було тоді супер обідно, я б тоді прийшла додому, плакала. Звичайно, говорила про це мамі, татові, вчителям казала, вчителі говорили з моїми однокласниками, але, звичайно, це не давало жодного результату. І наді мною все одно продовжували сміятися. Я вирішила, що все, я це терпіти не буду. І я вирішила їм давати відсіч. Я почала теж з ними сваритися, казати, а якого хера ви так до мене розмовляєте? Ну, я старалася якось себе відстояти. Старалася, але не виходило в мене це. Ну, я вже просто змирилася, вже вирішила відвчитися ті, скільки там мені залишилось, 3-2 роки, і піти після 9 класу. От відучуюся, відучуюся, терплю це все гівно, лайно, що лється на мене. І одного разу, одного прекрасного дня, моя мама підійшла до мене і сказала: Юля, ти хочеш перевестись в іншу школу? І я тоді була на сьомому небі від щастя. Але окрім того, що я була ще дуже рада, я ще дуже сильно переживала, тому що я не знала, як мене приймуть в іншому класі, але я думала, все, як буде, так буде. І ось я написала до своєї нової класної керівнички, що я ваша нова учениця, можете мене додати до групи класової. І вона мене додала. Я спочатку дуже переживала, думала, що всім буде на мене пофіг, але насправді всі були дуже зацікавлені мною, писали до мене, знайомилися зі мною. І мені було так приємно.
Хочу зауважити, що я така людина, яка... Ну, мені дуже важливо, щоб ви проявляли до мене цікавість, тому що був у мене випадок, коли я ходила з тою дівчинкою, яка привела того хлопчика, який мені подобається, до мене в клас, ну, до нас в клас. Я з нею старалася здружитися, я вічно ходила за нею, вічно з нею спілкувалася, цікавилася. Ну, я хотіла з кимось роззнайомитися, поспілкуватися, тому що, ну, мені цього бракувало. І от вона мені раз сказала: "Юля, чому ти вічно за мною ходиш?" І вона мене попросила, щоб я більше так не робила, щоб я не ходила з нею. Мені це дуже сильно запам'яталося, і я до сих пір не можу про це забути. Навіть коли я переїхала сюди в Польщу і пішла вчитися в ліцей, ну, я не могла до когось просто підійти і познайомитися, тому що я одразу думала, що всі не хочуть, аби я втручалася в розмову, коли хтось спілкується між собою. Я чомусь думала, то, що вони захочуть сказати мені: "Юля, ну ми ж не хочемо, щоб ти була з нами. Ми хочемо бути двоє, троє або п'ятеро. Чому ти втручаєшся?" І через це я ні з ким не знайомилася, я ні з ким не говорила. І тому мені важливо, щоб мною цікавилися, тому що коли я бачу, що людина мною цікавиться, хоче зі мною знайомитися, я тоді розумію, що я не нав'язуюся, тоді мені легше. І тому мені було дуже приємно, що нові однокласники почали мною цікавитися, зі мною знайомитися, щось мене питатися. Боже, ну ці люди змінили моє життя на до і після. Я не знаю, якою б я зараз була і що б я взагалі робила без них. Я, напевно, що просто сиділа вдома, була якась dead inside. <laughs> Коротше, ну я дуже вдячна кожному, хто зі мною тоді вчився. Можливо, якщо хтось дивиться з мого класу відео, то всім привіт. Я кожного пам'ятаю і всіх вас люблю. І я хочу вам сказати одну дуже важливу річ. Якщо вас принижують, то шліть їх всіх нахуй. От так. Як це зробила я. <laughs> Ну, не я, а моя мама перевела мене в іншу школу, але і змінюйте щось, обов'язково змінюйте, не змирюйтеся з цим. І я бажаю вам, щоб у вашому житті все складалося так, як ви цього хочете, і щоб ви не допускали, щоб всякі засранці, дебіли і придурки з вас знущалися. Добре, все, я буду з вами прощатися. Па-па!